Церков воспоминає пам'ять святителя Григорія Неокесарійського, нашого знаменителя, знаменательного богослова і місіонера, а также вспоминаем преподобного Нікона, а также стоїть нині спомнити нам мученика Михаїла Грузинського, а з ним сто тридцять три воїни грузинов, пострадавших за віру православную в началі десятого віка, то есть тисячу років тому. Православна церква на Кавказі, на, на землях Грузії прийшла іще в четвертому віці. На ті землі відправлявся як у ссылку і святитель Іоанн Златоустий, і другі святителі. В то время були правителі, котрим мішали митрополіти і патріархи. Коли починав правитель безрядити, то всегда патріархи і митрополіти клали на місто правителя. Не вмішуйся не в своє діло, то не твоє, то не твоя область правління. І мудрі правителі тим приймали, виправлялися. А що робили дерзкі правителі? І зганяли патріархів і митрополітів, або як сьогодні судять. Судять, почому? А вони не хочуть це слухати. Кого? Та чиновника. Їм відповідають, та вони слухаються Господа Ісуса, глави церкви, Господа і Бога. Ні, ні, того недостаточно. Треба ще ще слухатися і различних там агентів, і различних чиновників. Так от ми говоримо сьогодні про Михаїла Грузинського, котрий, будучи славний воїн, він у святому крещенню Михаїл у десятому віці, будучи із княжеського рода, во время війни у дев'ятсот чотирнадцятому році арабський воєначальник опустошив Армію, Арменію, потім захватив Тбілісі, то столицю, і осадив крепость Квелі, де і були ці всі воїни. сто тридцять три воїни держали та крепость, що велика армія не могла забрати її. Но потім обманом ворвалися в крепость і требували, щоб Михаїл отказався від Христа і щоб прийняв мусульманство. Тоді се починало вже мусульманство.
Но Михаїл відказався, тогда перед його очами убили сто тридцять три воїнів християн. Мол, от видиш, через тебе убиваємо других. У сатаністів, безбожників, коли гонять церкву, переслідують віруючих, виробляються многі лживі аргументи. Почому то ми робимо? Видите, якщо б Михаїл прийняв мусульманство, сто тридцять три воїни б осталися живі. Но вопрос другий, а хотіли ли не остатися живі такою ціною, щоб їх командир Михаїл Грузин оказався предателем? І вони всі йому кивнули, Михаїлові, не поддайся, а ми не боїмося смерті. І сто тридцять три воїни грузини у дев'ятсот чотирнадцятому році були убиті. Потім пізніше обезглавлений і Михаїл. Інтересно, що церква грузинська здавна їх зробила святими. Но нам видіти треба, що у грузинській церкві точно так же, коли вже приходили не язичники, а вже приходили мусульмани, то вже впервые, тоді впервые християни зустрілися із новим віровченням, новою релігією, яка насильно заставляла приймати мусульманство. Взирає на Михаїла Грузинського, на сто тридцять три воїнів грузинів православних твердих, на них рунятися, бо лише так ми, воїни Христові, подобні воїнам-грузинам, а у вічності віруємо, в'єдно з ними зможемо і наслідувати Царство Божоє. Амінь.